Доброго дня. Дякуємо волонтерській команді за новорічні подарунки дітям. Ми з Харківської області, город Волчанськ. Дуже вдячні, що дітям роблять такі добрі подарунки на новорічні свята. Е, Дуже вдячні їм.
Е, Хочу сказати дякую дуже вашому, вашій праці, е, тому що жа- зараз праця волонтерів, ну, дуже важлива. Це дуже велика підтримка для нас, для ма- матусь, маленьких діточок. Е, Я е, сама з міста Миколаєва, у нас дуже зараз важка ситуація з водою. Е, Ми на межі е, м, бойових дій знаходимося, е, тому повертатися ще зарано, але завдяки таким людям, як ви, ми тут е, е, більш-менш е, комфортно себе відчуваємо. Дякую велике.
Мене звати Інна Вінник, моя фамілія. Я, ми евакувалися десятого березня дві тисячі двадцять другого року з міста Харкова. Живемо ми на Північній Салтівці, сиділи в, в, в підвалах, і вже десятого числа, коли вже наступив пік, вже фосфорні бомби, почали все горіти. Ми з родиною, ми спасали життя. Ми кинули гаражі, на все горіло, на Пежо, наш сім чоловік в машині. П'ять суток ми їхали сюди, в Ужгород. Чоловік мій не поїхав, він був онкохворий, лежав в лікарні. Розбили онкодиспансер, і ми потім вже його привезли сюди. Дякую всім за допомогу, за підтримку.
Зараз, зараз ви в безпеці.
Зараз ми в безпеці, і це дуже важливо, і нам дуже гарно допомагають. Звісно, житлом важкувато дуже. Діти вже приступили до роботи, я з внуками, ну, важко. Дякую.